Вітаю! Ви на каналі Галини Марчук. Сьогодні хочу показати вам, як я готую хінкалі. Для тіста беремо п'ятсот грамів борошна, дрібку солі і двісті грамів води. Вимішуємо тісто. Тісто вимішується важко, але воно повинно бути туге, не потрібно додавати більше води. Можна поставити в плівку і в холодильник на півгодини і потім домішати. Для начинки п'ятсот грамів фаршу, дві цибулини, чеснок, сіль, перець, суміш трав, двісті грамів води. Цибулю та чеснок натираємо на терці. Все об'єднуємо. Воду додаємо поступово і перемішуємо. Можна додати трошки більше або менше води, в залежності від консистенції фаршу. Формуємо хінкалі. Тісто розкачуємо на тонесенький пласт. Ставимо багато начинки. Щіплюємо тісто по колу. Все гарно об'єднуємо. Лишнє обрізаємо. Варити хінкалі потрібно сім хвилин, якщо з морозиловки, то чотирнадцять хвилин. Зазвичай хінкалі їдять руками. Тут я вам хочу показати, скільки бульйону всередині. Дуже соковиті, смачні, з тонесеньким тістом, обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд.